Вітаю вас, друзі! Нарешті я відважився до того, що зробив для вас такий колаж. Колаж із цвітіння моїх улюблених рослин, які називаються чубушники, філадельфуси або садові жасмини. А до речі, легенда звучить так, що чому називається садовий жасмин? Ну, тому що Совєтський Союз, нічого не було, ні жасмінів, нічого. Люди придумали, що оце буде наш жасмин, коротше. І почали звати його жасмін, каже, типу, що аромат схожий на нього, насправді взагалі не схоже, понятно, що більш того, що це зовсім інша родина. Наші красунчики, чубушники — це родина гортензієві, а жасмин — це, відповідно, оливкові, тому вибачте. Потім, чому називається чубушник? Тому що стебла чубушники, <laughs> вибачте за тавтологію, вони порожні, їх використовували для того, щоб вживати як тримач для цигарок, для папірос, там, більше, напевно, для цигарок. Ось, і нарешті Філадельфус — це дуже романтична назва, називається «Любов брата», тому що їхнє за анатомією філос — це любов і дельфус — це брат. От, відповідно, що їхні пагони, вони один до одного дуже поруч знаходяться, і, відповідно, типу, як брати. Плюс ще існує легенда, що давній цар, він дуже любив аромати і квіти, і ось назвали в честь нього Філадельфуса, назвали Філадельфус. Ну, але так чи ні, але факт є факт. Я його називаю і чубушник, і жасмин, і Філадельфус. Намагаюсь <laughs> називати його якомога менше жасмином. І ось тут лише дуже маленька частина, да, все правильно, дуже маленька частина моїх сортів, які в мене ростуть. І давайте почнемо, напевно, із найцікавішого, із перлини або жемчуг. Це селекція Вехова, радянського вченого. Він дуже любив ці рослини, так само, як і Вінтілець. Він вводив їх на основі лемуанських і видових. І, відповідно, Лемуана, цього ж теж селекціонера філадельфусів, і вивів ось цілу низку сортів. Тому от в моїй колекції існують дві такі великі групи: це лемуановські і веховські сорти. Ось, перлина. Дуже схоже на нього, називається пам'ять о Вехові, тобто його в честь нього назвали. Я, до речі, думаю, можливо, це одна та сама рослина, тому що вони дуже схожі між собою по квітам, але це треба ще виясняти. Тому що купував я цього як пам'ять о Вехові, а це я знайшов в одному розпліднику, було написано жемчуг, але хто його знає, жемчуг чи не жемчуг. Далі два дуже схожі сорти, але вони зовсім різні. Це Жирандоль та Шніштурм німецький. Тобто це йдуть лемуановська селекція. Шніштурм як з німецької як снігопад, а жирандоль, тому що жирандоль. Ось. Але всьому цьому дали назву, рівніше початок, ось наш звичайний коронаріус, той жасмин, який ми знаємо, чубушник, який росте на всіх дитячих площадках. Він там пахне, чагарники, там діти ховаються, в туалет ходять, все, що хочеш. Коротше, це притулок для різних комашок, букашок, для кого завгодно. Ось, відповідно, ось є його варігатна форма. Коронаріус варієгата. Ну, вже зараз, сьогодні у нас 9 червня, і вже майже всі філадельфуси, ну, типу, маю на увазі ранні, відцвіли. От коронаріус відцвітає, відцвітає його варігатна форма. Якщо говорити про варігатність, є такий дуже цікавий сорт, який називається Innocence, або невинний. Теж дуже цікавий сорт чубушнику. Чому? Тому що його листя навесні, влітку воно пістряве, а потім воно стає просто зеленим. Квіти можуть бути ось такі шестипелюсткові, п'ятипелюсткові, чотирьохпелюсткові. Так, ось це Віргіналь, віргінський, дуже красивий, такий напівмахровий, ну майже махровий сорт. Дуже красивий. У нього листя сіре, красиве. І, до речі, ці всі сорти майже буду описувати в наступних відео, окремо по ньому буде виставлено на моєму каналі. Так, ось цей сорт називається Star Bright. Star Bright – це як зірковий міст, так, здається, якось так. Коротше, в чому його плюс? В тому, що це чагарник, він росте досить швидко, його молоді прирости червоні, і тут вже було в тіні, вже я знайшов просто єдину гілку, яка не відцвіла. У неї ось тут теж червоні чашолисти, ой, упала, і квіти яскраво білі, дуже ароматні. Ось цей красунчик, це дуже красивий сорт, називається Помпон. Він повністю махровий. Я, до речі, перепрошую вас, <laughs> поки я знайшов локацію, де його зняти, вже почали чубушники мої в'янути. Тому, повірте, в житті вони дуже красиві. Помпон. Він карликовий, виростає до 1,5 метра, до метра, і його квіти дуже набиті, дуже красиві. Махрові — це просто щось з чимось. Так, у мене є два ще карликових сорти. Ось це називається Мантодермін. Дуже красива рослина. Карлик виростає всього до 50 см. У мене ніколи межа його верхньої точки росту не була вище, чим я вказував. Ось, красиво, теж дивіться відео. Це сорт, який я знайшов теж сіянцем. Я називаю його яблуня, дуже красивий білий, і бачите, ось там є основа рожевенька. Напевне, його батьком був Бель Етуаль. Ось це ось теж красивий Рожево-центровий сорт чубушника, який має свого молодшого брата, який називається Фламінго. Дуже цікавий чубушник, напевно, ви теж вперше бачите, такий от з рожевою центром. І що поєднує ось ці два сорти, те, що вони пахнуть суничками. Я думаю, це, напевне, зв'язано з тим, що вони приваблюють комах, які хочуть поласувати суницею, але, блін, а тут просто запах, а де їжа, вибачте. <laughs> Ось так. Ще, до речі, є один сорт, він ще не цвіте, в мене називається повітряний десант. Теж пахне суницею, дуже цікаво, я сподіваюся, в майбутньому теж зніму про нього відео. А ось цей карлик називається Frosty Morn, у нього перше цвітіння, бідний, він його так поморозило, він в такому місці дуже гарному якось ріс в цьому році. І було дві квіточки, одну з яких я пожертвував для вас, мої любі глядачі. Ось цей чубушник дуже красивий, я його називав Тіподеція. Типодеція красивий, квіточки такі невеличкі, дуже симпатичні, дуже елегантний, теж дивіться про нього відео. Також, теж не знаю поки назву цього сорту, красивий, я називаю його конвалія, махрова конвалія. Тому що, бачите, в нього квіточки такі схожі, як у конвалії, але вони махрові теж пахнуть. Так, кого я ще не згадав? Ну, давайте допомагайте мені. Ніби всіх, слухайте. Пройшлися по всіх. Фрості Морн. Так. А, звісно, це теж мій сорт чубушника. Я називаю його сплячий павич, тому що його пагони дуже схожі, ніби як вони ростуть, називаються суцвіття чубушник називається султани. І оці султани, вони ніби складені як хвіст павича. Ну, давайте ще раз назвемо вам. Звичайний наш коронаріус вінцевий, Старбрайт, Жирандоль, Шніштурм, Іносенс. Так, а, ні, це в мене, вибачте, це пам'ять про Вехова. А це в мене Шніштурм, Жемчуг, Віргінський, Помпон, так, Типудейція, Сплячий павич, Белетуаль, Яблунька, Мантодермін, Махрова конвалія, Фламінго, махровий, о боже, варігатний, вінцевий. Дуже красиві рослини всі, як бачите, дуже красивий кадр. Напевно, зараз ще окремо квіточки порозставляю, якось попридумаю, тому що дуже хочеться, щоб люди розбиралися в сортах. Але я вам скажу, що я теж людина смертна, як і ви. У мене було багато рослин, але мені прийшли пересорти. Наприклад, Шніштурм мій, він мав бути Ізобілія. Дуже цікавий сорт, але так трапилося, що це Шніштурм. <laughs> Так само, як, наприклад, Жирандоль, теж я не знав його назви, просто теж знайшов в місті махровий чубушник, і потім я назвав його Стас, тому що він ріс біля будинку мого покійного тата друга, його звали Стас, і звати також. Я назвав його Стас Буча. <laughs> Ось так, ніби товариш. Але потім, коли в мене вже він розцвів, вже особисто мене, я зрівняв його зі своїм жирандулем і зрозумів, що це та сама рослина. Чубушники прекрасні, невибагливі рослини, вони прекрасно ростуть на всіх ґрунтах. Їм не потрібні особливі умови, лише потрібно їх правильно обрізати. Дивіться в мене на каналі обрізка чубушника літня, обов'язково тільки літня має бути. Вони діляться квітами, за квітами, як і пусті, як і махрові, напівмахрові. Можуть бути ось такі просто величезні квіти, просто величезні, можуть бути ось такі манюсінькі. Бачите? Як за розмірами, тобто ви собі можете знайти чубушника будь-якого на будь-який смак, тому що ця краса, вона ще красивіша, якщо їх тримати різними сортами, тому що хтось цвіте раніше, хтось цвіте пізніше. Але я запевняю вас, які б ви не завели собі філадельфус, чубушник чи <laughs> садовий жасмін, він однозначно буде вас радувати. Головне, що правильно його обрізати і вчасно кропити проти попелиці, тому що це, ох, вона любить, так само, як і я, можливо, я в тому житті був теж попелицею. <laughs> Ось так, друзі. Дякую вам за перегляд, сподіваюся, вам було дуже цікаво. До наступних зустрічей. Па-па.